Наша свідомість, вона складається з трьох шарів. Тобто перший шар – це є рівень свідомості, на якому ми зараз з вами будемо працювати. Я даю вам певну інформацію, і ви її на рівні свідомості сприймаєте. Ваш мозок обробляє цю інформацію десь на 3-7-5%. Вся інформація знаходиться на підсвідомому рівні, і вона займає десь 97-95% ваших знань, істинних знань. І третій рівень нашої свідомості – це вище я. І для того, щоб знайти першу причину, нам треба зрозуміти, що на підсвідомому рівні записане. Тому що якщо ви на свідомому рівні будете казати, що я хочу грошей, а на підсвідомості у вас записано, що гроші – це зло, у вас є установки, що багатих розкуркулюють, що які там є ще популярні програми, що гроші заробляються тільки нечесним шляхом. Поки у вас є на підсвідомому рівні ці програми, на свідомому рівні хоч 1000 раз напишіть, що ви мільйонер, у вас нічого не вийде. Тому треба задати собі питання, як же пройти в підсвідомий рівень. І в цьому нам допомагає якраз гіпноз і регрес. Тобто ми заходимо в минуле, ми заходимо в першу причину, ми заходимо в підсвідомість. Але між свідомістю і підсвідомістю існує критичний фактор, і він потрібен, тому що він захищає, і він як фільтр, який аналізує всю інформацію, яка поступає на підсвідомість. І ви маєте зрозуміти, що відносини з чоловіками, з друзями, навіть з грошима, навіть з самих собою і світом у вас записані на підсвідомому рівні до 5 років. Чому так? До 5 років в дитини формується критичний фактор. І в цей момент всі оці реакції, вони сприймаються як 100% правда. І коли ви вже далі йдете в світ, ви вже маєте оцю базу, через яку ви будете сприймати світ. І буде вам 10 років, 15 років, 16, 20, 30. Ці програми будуть тільки програватися до того моменту, поки ви не усвідомите,